Втрата такої емоційної грамотності. Дитина не вміє розпізнавати і називати свої почуття. Тобто вона не розуміє, чи правильно вона зараз вчиняє, чи їй потрібно е, робити так, як робимо ми, батьки, чи їй потрібно поводитись так, як поводяться однолітки. Тобто дитина губить свою ідентичність. В ній може включитися внутрішній критик, якщо ми вживаємо часто е, фрази, що ти щось робиш не так, в когось виходить краще, і йде постійне таке самозвинувачування дитини. Також починається страх помилок. Е, це може проявлятися в надмірному відмові діяти або в перфекціонізмі. Також дитина починає шукати схвалення в інших, наприклад, чи вірно я зараз граюся, чи вірно я роблю уроки, чи зараз я правильно одяглась. Тобто ось такі механізми в нас починають виявлятися в дітях. Відкривається така потреба бути зручним для інших. Я маю бути хорошою, я маю бути правильною, я маю бути зручною. Дитина може прив'язуватись до хаосу. Тобто, коли вона не розуміє якісь певні механізми, які відбуваються в сім'ї, і вона звикла, що хаос – це нормально, що, можливо, щось не закінчити, щось переробити – це також нормально. І е, просто виникає така в дитини потреба, що вона не може виявляти себе, і потреба в постійному схваленні. Дитина – це йде як наше дзеркало. Якщо її не чують, вона виростає і не чує сама себе, не чує інших. Якщо дитину не обіймають, вона не вміє згодом проявляти правильну любов. Для того, щоб зрозуміти, які паттерни насамперед проявляються у вас, пропоную вам зробити таку невеличку практику і трішечки зараз включитися в процес і зручно сісти собі, комфортно. І зараз я буду вам говорити речі, а ви їх спробуйте зробити. Також нам знадобиться або якийсь листочок і ручка, або, можливо, нотатник в телефоні, щось, що ви можете десь записати, або, можливо, просто подумки подумати та запам'ятати. Тож починаємо. Закрийте очі на кілька секунд. Спробуйте згадати себе маленькою, маленьким, коли вам було орієнтовно шість-вісім років. Спробуйте згадати якусь ситуацію, можливо, ви граєтесь, щось розповідаєте, поводите себе як дитина. І тут голос когось із дорослих, когось із близьких. Що він вам говорить? Які фрази звучать найчастіше?
Що ви чули, коли ви плакали, коли були незручними, коли робили помилки, коли чогось досягали, коли отримували хороші оцінки в школі? Побудьте трішки в цьому стані та спробуйте пригадати, які слова лунали. Тепер спробуйте собі